Одеський будинок профспілок визнали речовим доказом і закриють для відвідувачів. Причини смерті понад двадцяти людей під час подій другого травня все ще невідомі. Чим може відгукнутися одеситам неявка на виборчі дільниці двадцять п'ятого травня? Це новини у студії з останніми подіями Максим Лінник. Вітаю! Міліція поки не може назвати причини загибелі двадцяти трьох людей у будинку профспілок і наголошує на додатковій експертизі. Якщо у одних загиблих було виявлено слід чадного газу в організмі, то у цих людей його не знайшли. Таку інформацію під час свого першого засідання оприлюднила тимчасова контрольна комісія депутатського контролю за ходом досудового розслідування подій другого травня. Тему продовжить Марія Яницька.
Незважаючи на те, що правоохоронці працюють над цією справою вже понад двадцять днів, названі не усі причини загибелі людей. Для цього потрібні додаткові дослідження.
двадцять три особи, в принципі, е, загинули внаслідок е, ну, обставини загибелі їх е, ну, підлягають більш ретельному дослідженню. Якщо по іншим там є сліди там, да, угарного газу в організмі, то у цих людей немає.
Угарного газа.
І якщо взяти і подивитися приміщення те, воно має значні обсяги. І, в принципі, якби не якась стороння, стороння суміш, яка визивала, може, якийсь параліч дихання, то таких наслідків могло і не бути. І таких речовин, які б могли горіти і визивати там якийсь такий ефект, який викликає там миттєву загибель, ну, поки що зовні не видно.
Остаточно поки не підтверджена і версія отруєння хлороформом, проте залишки, які мають ці з'єднання, у приміщенні були знайдені.
В двух очагах возгорания в доме профсоюзов, м, слева от входа в очаге возгорания и между первым и вторым, вторым э, этажами э, в пожарном мусоре и в смывах э, со стен, со скобок э, найдены продукты э, м, сполуки, так сказать, хлоро, э, хлороформа. Это все, что можно сказать. В остальных, э, в остальных, э, скажем так, объектах таких, э, скажем так, э, веществ не обнаружено. Значит, хлороформ был Обнаружен путем паровозду-, изъятия паровоздушной смеси из э, пакетов, э, куда мы упаковывали эти, э, скажем так, вещества, пожарный мусор.
Більш точно правоохоронці відзвітували лише про арсенал запальних сумішей та зброї, знайдених у будинку профспілок.
Во время осмотра Дома профсоюзов было обнаружено одиннадцать гильз разных калибров, два кухонных ножа, двадцать пять бутылок ноль пять литра с остатками жидкости, четырехлитровая канистра с запахом нефтепродуктов, цилиндрический предмет, похожий на пиротехническое изделие, нож «Витязь», револьвер с девятью патронами, стартовый пистолет с тремя патронами, пиротехнические изделия в форме, в форме гранаты одна штука, биты длиной шестьдесят сантиметров три штуки, топорики две штуки.
В процесі розслідування затримали групу молодих людей, які розливали другого травня на Грецькій площі коктейлі Молотова. Всі вони студенти. За даними міліції, дівчата готували суміш аж ніяк не з почуття патріотизму. Розвіяв Іван Катеринчук і чутки стосовно наявності в регіоні озброєних людей з інших областей України.
На сегодня в Одессе никаких чужих политических там майданов, еще каких-то нету. В Одессе остались те политические силы и те активисты, которые живут и работают в Одессе.
Марія Яницька, Дмитро Мойсеєв.
Розділити парковки від стоянок цілодобового режиму роботи. З такою пропозицією звернулися до народного депутата України Геннадія Труханова представники Асоціації автомобілістів України. На конференції побувала наша знімальна група.
Напередодні виборів спілка автомобілістів України з'їхалася на конференцію з метою обговорити, хто з кандидатів гідний стати керівником нашого міста. Саме з ним мають співпрацювати над вирішенням проблемних питань галузі. Громадська організація налічує більше шістдесяти трьох тисяч людей. До неї також входить Всеукраїнська спілка автомобілістів, Організація автомобілістів Одеси, а також сімнадцять окремих автостоянок.
Они э, сплотились для того, чтобы отстаивать свои интересы, э, защищать свои интересы в городе. А действительно, они постоянно являются предметом нападок от властей, э, где-то как-то м, незаконно все время притесняют их. И э, самое, что интересное, как-то относятся э, не так, как должны относиться. Это достаточно организованные люди, которые сегодня э, м, объединились в ассоциацию.
Люди, які користуються автомобільним транспортом, як ніхто інший переймаються проблемами паркувальних місць, стоянок, гаражів та стану доріг.
Они сегодня видят и понимают, какие проблемы в городе есть. Они понимают свою роль и место в городе по наведению порядка и в парковоч... и среди пар... в мире парковок, не в мире парковок, и с, э, в сфере деятельности парковок.
И э, стоянок. Поэтому э, очень важно опираться на мнение тех людей, которые заняты этой деятельностью. Очень важно слышать их и выработать с ними те положения, принять те решения на сессии городского совета, которые позволили бы сделать это, во-первых, э, чтобы эта сфера деятельности приносила деньги в бюджет, а не в карман э, кому ни было.
А вже для того, щоб ця сфера діяльності приносила кошти до бюджету міста, потрібно тісно співпрацювати.
Любые документы, любые положения должны разрабатываться с участием ассоциации, для того, чтобы э, законы, как и законы, так и положения, так и проекты решения, принимаемые Одесским городским советом, должны быть э, разработаны с теми людьми, которые понимают ту, э, понимают ту или иную сферу.
Завдяки спільній співпраці Асоціації автомобілістів та міського профільного комітету транспорту стане краще кожному жителю міста, адже буде чітко визначено, які гаражі і на якій землі вони стоять.
Встреча сегодня пошла, прошла замечательно. Я думаю, что все услышали то, что хотели услышать. На все вопросы были ответы. Ответы были искренние с моей точки зрения. Так что я, например, удовлетворен результатами встречи.
Ілона Варава, Георгій Дячик.
Понад трьох тисяч співробітників міліції будуть забезпечувати правопорядок у день виборів в Одесі та області. Про це повідомив заступник головного міліціонера Одещини Едуард Гребенюк. Нагадаю, на початку травня він замінив Дмитра Фучеджі на посаді начальника міліції громадської безпеки. За словами правоохоронця, усі тисяча чотириста сімдесят чотири виборчих дільниці, які було створено в області, вже взято під охорону. Також сформовані й повністю екіпіровані групи, які будуть оперативно реагувати на проблемні ситуації. На випадок повідомлень про замінування організували вибухотехніків. Водночас полковник закликав жителів області допомагати міліції. У випадку виявлення людей з битками в уніформі та в масках, а також інших підозрілих елементів, передавати інформацію до оперативного штабу за телефоном сімсот сімдесят дев'ять сорок п'ять нуль дев'ять або сто два. Вибір, який зроблять одесити двадцять п'ятого травня, визначить вектор подальшого розвитку міста. Саме тому сьогодні, як ніколи, важливий голос кожного мешканця Одеси. Лише за такої умови, упевнений заступник голови фракції партії регіонів в Одеській міськраді Олег Етнарович, містом буде керувати дійсно народний обранець, а на вулицях нарешті запанує мир і спокій. Подробиці в сюжеті Марії Яницької.
двадцять п'ятого травня – вирішальний день не тільки для України, а й Одеси. Кожний, в залежності від своїх уподобань, має зробити власний вибір, який в подальшому може стати вирішальним. Прийти на виборчі дільниці і проголосувати мають усі. Адже саме результат голосування і визначить вектор подальшого розвитку міста, переконаний Олег Етнарович.
Каждый из нас должен и может внести свой вклад в создание новой судьбы, нового города. Дать э, возможность новым людям прийти в руководство как страны, так и города и сделать то, чего мы все от них так сильно ждем. Изменить наш город и нашу страну К лучшему, дать возможность миру, который чтобы воцарился на наших улицах, и с тем, чтобы мы могли созидать, чтобы каждый из нас мог трудиться, воспитывать детей, не бояться выходить на улицы. Мне кажется, это очень важно, и я еще раз хотел бы обратиться к каждому из вас. Нужно понимать, что это мы можем сделать. Мы можем сделать вместе, и голос каждого крайне важен.
Підтримують Олега Етнаровича і одесити. Вони впевнені, люди, у яких є громадянська позиція і яким не байдужа доля Одеси, обов'язково зроблять цей вирішальний вибір.
Потому что так положено, потому что нам нужна власть, потому что мы э, хотим справедливости, в конце концов.
Я думаю, что уже все в стране поняли, что э, выборы на самом деле имеют огромное значение, и наши голоса тоже имеют значение. Ну, это важно, это м, не важно, за какого кандидата ты голосуешь, но очень важно а, проявить просто свою гражданскую позицию.
До виборів мера міста залишились лічені дні, і в усіх одеситів є час, аби зважити усі за і проти, і двадцять п'ятого травня зробити вибір заради майбутнього Одеси.
Убедительно прошу всех вас, придите на выборы, проголосуйте, сделайте свой выбор, тот, который вам подсказывает сердце. Этот выбор нужен Украине, этот выбор нужен нашему городу.
Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв.
Законопроекти морегосподарського комплексу, галузеві та загальноміські проблеми обговорили портовики на зустрічі з Геннадієм Трухановим. Окрім одеситів, сюди прийшли працівники портів Южного та Іллічівська. Детальніше про діалог з нардепом далі у сюжеті.
У залі виставкового центру на морвокзалі аншлаг. Більше чотирьохсот портовиків Одеси, Южного, Іллічівська прийшли на зустріч з народним депутатом України Геннадієм Трухановим. Тут його знають добре. Нардеп не перший рік допомагає морегосподарській галузі.
Мне вдвойне приятно находиться среди вас, потому что моя карьера политика началась именно с нашего градообразующего предприятия, с Одесского порта, когда я э, пошел, э, был избран в городской совет по мажоритарному избирательному округу, который традиционно считался округом, где избирался представитель Одесского морского порта. Поэтому я по-другому работать, не замечая или не держа во внимании проблемы морехозяйственного комплекса этой отрасли, важнейшей отрасли для, наш, для нашего государства, особенно для нашего города, просто не имею морального права.
Геннадій Труханов розповів присутнім про законопроекти, розроблені його командою. Серед них є ті, які портовиків хвилюють найбільше, адже стосуються саме морегосподарської галузі.
Это законопроект о искусственно созданных земельных участках, который предполагает сегодня привлечение инвестиций и инвесторов для того, чтобы расширять наши территории портовские, это прежде всего. А расширение портовских территорий – это новые рабочие места, это новые пропускные возможности для наших, для нашего порта.
Э, Второй законопроект также касаемый отраслевой, касаемый э, кода- кодекса м- торгового мореплавания. Этот законопроект расширяет возможности наши и э, существенно предоставляет возможности ин- э, инвестору участвовать в постройке или поднятии флага Украины на кораблях, на судах, на судах, которые сегодня э, могут быть построены. Сегодня есть норма, которая ограничивает, если есть э, юрлицо, не резидент Украины, э, и либо э, частный предприниматель, инвестор, который э, хотел бы участвовать в постройке суда, построенный корабль не имеет права поднятия государственного флага, поскольку присутствует западный инвестор.
Геннадій Труханов підкреслив, саме такі законопроекти мають бути першими у черзі на затвердження, адже вони здатні забезпечити порти новими робочими місцями. Питань до народного обранця у присутніх було багато, як під час виступу, так і після. Багато зверталися з особистими проханнями про допомогу. Кожне таке звернення обов'язково фіксується, щоб по мірі можливості і в правовому полі надати допомогу усім одеситам.
І впродовж теми офіційний курс валют від Фінбанку. Покупка долара одинадцять гривень сімдесят п'ять копійок, продаж дванадцять гривень п'ятнадцять копійок. Курс євро при покупці п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок, продаж шістнадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок. десять російських рублів банк купує по курсу три гривні тридцять п'ять копійок, а продає за три гривні п'ятдесят копійок. Кращі із кращих на сцені Російського академічного театру. Діти з усіх куточків Одеси показали глядачам свій талант та майстерність. З семи тисяч претендентів лише двадцять п'ять колективів та окремих виконавців удостоїлись честі виступати на гала-концерті. Подробиці в сюжеті Марії Яницької.
Гала-концерт «Зоряна юність Одеси» проходить в рамках місячника з турботою про майбутнє Одеси. У щорічному конкурсі брало участь сім тисяч учасників. На сцені російського театру виступає лише двадцять п'ять найкращих художніх колективів та виконавців.
Нам очень приятно то, что э, такое количество талантливых детей есть в Одессе. А вы знаете, что Одесса всегда славилась прежде всего своими людьми. И, наверное, все мы знаем, и что нет другого такого города, о котором сложено столько песен, нет другого города, где э, родилось э, и, скажем, вышли в свет люди талантливые, музыканты, артисты, поэты. И вот сейчас на каждом таком событии, сегодня тоже мы еще раз получаем подтверждение, что наш город имеет большое будущее.
Конкурс виявив нові таланти, а ще посприяв підвищенню майстерності дитячих художніх колективів. п'ятдесят сім з них отримали звання зразкових, вісім – народних.
На сегодняшний день это самый важный конкурс в нашем городе Одессе. Очень престижно попасть в гала-концерт, потому что действительно приятно соревноваться с такими сильными участниками. И если коллектив прошел на гала-концерт, то это уже означает, что коллектив достиг определенного уровня.
Мы часто участвуем во всяких конкурсах, концертах, также городских. Э, вообще Э, Мы очень любим участвовать, потому что мы как бы живем этим. Для многих, э, между прочим, из нашего ансамбля это даже уже часть жизни, потому что многие из нашего ансамбля уходят в хореографическое училище.
Для меня во всех конкурсах это как-то новое ощущение все время, это очень классно. Все эти конкурсы, они помогают мне больше раскрываться. Я выступаю, вот чувствую себя, вот как будто я соединяюсь вместе со зрителями.
Дбати про творчий розвиток дітей важливо за будь-яких умов, а тим більше у такий непростий час, каже Олег Атнарович.
Такие праздники, они крайне необходимы именно сейчас. Э, Это возможность родителям, детям э, понять, что мир все-таки прекрасен, что э, есть замечательные вещи и, скажем, творчество, где они могут себя выразить. И все, что происходит здесь, это временно. А дети, таланты, наш город Одесса – это навсегда. И это очень важно.
Я думаю, что э, вот в наше сложное время положительные эмоции, которые всегда есть от общения с детьми, а тем более вот когда проходит такой концерт, и мы видим одаренных, талантливых детей, безусловно, в наше время это очень и очень необходимо. Таких мероприятий мы стараемся проводить как можно больше.
На усіх переможців міського фестивалю чекали грамоти та солодощі. Марія Яницька, Дмитро Мойсеєв.
Дитина чекає на допомогу. Врятувати дівчинку можна лише гуртом. Лікувати малечу погодилися медики відомої індійської клініки. Але щоб це сталося, потрібні чималі гроші.
Маленька Єва Ростопчина у біді. Півторарічна дитина хвора на рак. Лікувати її в Одесі не змогли. Малечу відвезли до інституту раку у Києві. Дівчинка вже кілька місяців перебуває на лікуванні. Пройшла вісім хіміотерапій. Повернути здоров'я дитині можна. Це під силу лікарям Індії. Вартість сума життя складає сто тисяч доларів. Частину коштів вже вдалося зібрати. Інше залежить від небайдужості одеситів.
Часть денег у нас уже сегодня есть. Мы также обратились, я как депутат Одесского городского совета обратилась на имя губернатора, обратились в приемную народного депутата Украины Геннадия Леонидовича Труханова. И я верю, что такая, казалось бы, для кого-то очень большая сумма, сто тысяч долларов, но для кого-то и вместе, для города-миллионника, эта сумма, пости-, по-, возможно ее получить и вылечить маленькую Еву.
Клініка в Індії надсучасна, працює за останніми технологіями. Для батьків Єви це лікування – остання надія, аби врятувати доньку. Перерахувати кошти можна на номер банківської картки, яку ви бачите на екрані телевізора.
Если вам тяжело сбросить деньги на счет банка, вы можете обратиться в волонтерский центр благотворительного фонда «Духовное возрождение» по адресу Екатерининская, восемь дробь десять, Юлианна. Ваши деньги доста- прямо доставятся на счет маленькой Евы, и они попадут лично в руки без всяких наценок или пересчетов. Давайте спасем вместе жизнь Евы.
Завдяки небайдужим одеситам вже було врятовано не одну дитину. Нині така допомога потрібна ще одному маленькому життю. Ми можемо подарувати повноцінне майбутнє Єві Ростопчиній. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Будьте чуйними і не залишайтеся осторонь чужої біди. Наразі у мене всі повідомлення. Якщо ви стали свідком важливих подій, телефонуйте сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Миру вам і злагоди. Побачимось.